У величні дні світлого Христового Воскресіння, пам'яті та примирення і вшанування берегині кожного роду, мами, яскраве свято, яке відбулося в Хотині, об'єднало небайдужих людей. Перед глядачами творчі обдаровані діти Хотинщини. Через танець, хореографічну композицію, театралізовані дійства, мелодією пісні і слова висловлювали свою велику любов до землі, на якій зростали, до України.
Мою професію в музику мене привела мама. Я надзвичайно їй вдячна. Вона була таким моїм натхненником, завжди критиком. Самий важливий критик в моєму житті була мама.
Учасники концерту усіх глядачів об'єднали духом патріотизму, вірою і надією. Данину шани віддавали ветеранам. Стоячи, висловлювали повагу великій українці Надії Савченко, в день народження якої відбувався концерт, і низько схиляли голови перед тими, хто відстоював і відстоює нашу незалежність на сході України.
Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна.
Прозвучала пісня «Посвята Мальви» у виконанні заслуженої журналістки України, депутата Чернівецької обласної ради Любові Гуднюк, яка зініціювала цей творчий захід і стала головним організатором.
Обов'язок кожного з нас зробити все можливе, щоб ці люди пішли з дому і не повернулися недаремно. Ці люди не прийшли в великодні свята до своїх мам, не обійняли їх і не сказали «Христос воскрес». І наш обов'язок зробити все, щоб ці зміни в Україні, на Буковині, на Хотинщині відбулися.
Об'єднані вірою у завтрашній день, любов'ю до своїх героїв, громада Хотинського району долучилася до збору коштів для волонтерів, аби допомогти нашим військовослужбовцям.
Ми вже долучилися і дуже горді, що мали честь долучитися до такої славної справи.
Сходили в скриньку, положили маленьку закладочку. Бійцям привіт, сам теж воюю на сході України в Маріуполі.
На Хотинщині живуть і працюють творчі люди, які своїм талантом духовно збагачують кожного з нас. Щиро вітала громада Хотинського району гостей свята, заслуженого артиста України Василя Данилюка, пісні якого возвеличують Україну.
Люблю Хотин, люблю Дністер, люблю людей, котрі тут народилися. І знаю, що ці люди є надійними, справжніми патріотами нашої держави.
З гарною родиною громади Хотинського району були в цей день і народні артисти України дует «Писанка» Іван Кавацюк та Оксана Савчук.
Хотинщина відкрилася нам по-особливому, як направду така велика, гарна родина.
Любіть свою землю, свою Буковину, свою Україну. Ці слова стали лейтмотивом яскравого творчого свята «Заспівай, родино».
Задоволена дуже, надзвичайно задоволена. Йшла така не в настрої, втомлена, з дачі прийшла. Ну, сиділа, набрала натхнення і ніби здоров'я набралася. Дуже гарно.
Гарний змістовний концерт. Я прийшла зі своєю родиною, і ми всі гарно відпочили.
Таке дійство рідко коли буває в Хотині. Я вважаю, що його потрібно почаще проводити. Наші люди чекають цього.